Друзі, привіт! Раді вітати вас на будівельному майданчику житлового комплексу GL Club компанії Green Life Development. Із нашої попередньої зустрічі минуло 4 місяці. Погодні умови не змусили нас сповільнити темпи будівництва, тому всі роботи виконували згідно запланованих графіків та технологій. Ось що встигла наша команда за цей час. В першій та другій секціях завершено скління енергозберігаючими двокамерними пакетами Rehau, повністю виконано кладка міжкімнатних перегородок, змонтовано всі стояки водовідведення поквартирно, а також завершено покрівельні роботи за сучасною технологією мембранної покрівлі. Виконуються штукатурні роботи підвального приміщення, в яких розміщуватимуться комори. Для безпеки наших майбутніх мешканців облаштовуємо сучасне укриття.
Тільки подивіться, як змінились треті та четверті секції. Різницю важко не помітити. Швидкими темпами, дотримуючись всіх норм та стандартів будівництва, ми опинилися на екваторі зведення третього та четвертого під'їздів нашого житлового комплексу. На даному етапі побудовано цокольний поверх та 3 житлові поверхи. Виконуємо перекриття третього поверху. Розпочинаємо кладку четвертого поверху. Тривають роботи по муруванню міжкімнатних перегородок першого поверху, третього та четвертих секцій. На даному етапі виконано 70% робіт. З кожним днем ми наближаємося до завершення будівництва нашого житлового комплексу, тому встигніть придбати житло за вигідними цінами.
Запрошуємо вас завітати до нашого відділу продажів та ознайомитись з найкращими пропозиціями.
GL Club – вигідна інвестиція в нерухомість. Будуємо попри все.